Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Почну із важливої інформації. Нині повітряна тривога у майже половині українських областей. Як бачите, червоний південь, червоний схід, червона північ. Що це відбувається? З цього розпочинаємо розмову із речником командування повітряних сил Юрієм Ігнатом. Пане Юріє, добрий день.
Доброго дня, Яно, вітаю вас.
Розкажіть нам, з чим пов'язана нинішня повітряна тривога?
Ну, нагадаю, що нас на Телеграмі можна це дізнатися найоперативніше, мабуть, ну і інші джерела теж є інформація. Зрозуміло, що люди обирають для себе найкращий спосіб, це і додатки і так далі, але і так от в онлайн режимі теж можемо говорити про те, що відбувається в повітряному просторі, а саме зараз це у нас загроза застосування балістичного озброєння. Що таке балістичне озброєння, знають вже, напевно, всі українці. Так, це, відповідно, ракети наземного базування, які летять по балістичній траєкторії, такі як «Іскандер-М», скажімо. Також по балістиці летять і зенітні керовані ракети, такі як С триста, С чотириста і так далі. Ось, власне, такі тривоги у нас бувають по кілька разів на день, і до них вже всі звикли. Чим особливість цієї тривоги, яка особливість? Це те, що може балістична ракета бути запущена безпосередньо близько до е, лінії бойового зіткнення, ну тобто дальність польоту буде невеликою, а це говорить про мінімальний час на реагування. Інколи от повітряна тривога навіть оголошується, на жаль, із вибухами, тому що е, противник приховує, власне, ці установки недалеко від, від кордону чи від лінії бойового зіткнення і завдає ударів по прифронтових територіях. От, власне, тут тому це і є, тим і є небезпечні саме балістичні ракети.
Так, як це було в Кривому Розі, коли тридцять першого липня спочатку був вибух, а потім повітряна тривога, тому що балістика летіла. Але от ці тривоги, пов'язані з балістичною загрозою, мені здається, вони останнім часом стали частішими. Справді, по декілька разів на день буває. З чим це пов'язано? Це росіяни якось стягують техніку, чи вони перевіряють її готовність?
Ну, пов'язано з тим, що йдуть бойові дії серйозні на фронті, і противник завдає ударів як по е, наших позиціях, наших захисників сил оборони, так і бачимо, що і інколи і в тилові регіони, умовно тилові, так, прифронтові міста, мається на увазі і Дніпро, той же Кривий Ріг і так далі. Це все від того, ну, які завдання він він собі ставить противник, які цілі потенційні вбачає уражати сьогодні там чи вчора і так далі. От це пов'язане з війною насамперед. Якщо є в них засобів достатньо, вони будуть, будуть і надалі це робити. Саме тому нам потрібно теж нарощувати таке озброєння. Крилаті ракети ми вже маємо в певній кількості від наших британських та французьких партнерів. Хотілося посилитися ще і німецькими крилатими ракетами. Ну і хотілося б мати балістичне озброєння, американське, таке як Атакамс, яке теж буде вражати противника доволі таки ефективно.
Щодо нічної шахедної атаки, якою була тактика ворога? Я помітила, що в Києві, наприклад, після повітряної тривоги я перший вибух почула хвилин десь за п'ять, за шість. Зазвичай, коли летять шахеди, є більше часу, щоб зреагувати, піти в укриття, наприклад. Сьогодні був такий короткий проміжок. Чому так?
Ну, не можу зараз конкретно за цей випадок, то треба розбиратися, ну, але шахеди це теж, ну, знаєте, така небезпечна зброя, здавалося б, і невеликий там бойовий запас, і летить не швидко, ну, але ви бачите, що навіть російське П П О у Москві з безпілотниками камікадзе не дуже добре вправляється. Так? Тому це небезпечна зброя, тому що летить вона, на жаль, таки точно, і потрібно, ну, все для того робити, щоб знищити. Якщо шахед попадає в уразливе місце, ну, тобто таку болючу точку, так, будь-якого об'єкта, яка вибуха небезпечна і так далі, то це призводить до, ну, таких небажаних вкрай наслідків. Нічна атака була, особливість була чим, що стріляли з шахедами, запуски, вірніше, були з, одразу з трьох напрямків. Зазвичай один або два напрямки використовує ворог, це Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю, далі вже, ну, може там з Брянської області, аеродром Сеща, часто звідти. А зараз вже використовують сьогодні і Курська область, і полігон Чауда з окупованого Криму. Ну і Приморськ-Ахтарськ, Краснодарський край. Оці три напрямки сьогодні були зафіксовано з цих напрямків пуски шахед сто тридцять шість сто тридцять один. Ну, як ви вже знаєте, ми повідомляли, двадцять три дрона було знищено протиповітряною обороною, більшість в Київській та Одеській областях. Ну, але все ж таки ми повинні розуміти, що П П О потрібно більше, більше систем. На жаль, прилітають дрони, вражають наші об'єкти. Зараз ціль ворога – це наша портова інфраструктура, наше зерно, наше продовольство, яке ми постачаємо в країни Африки та інші для того, щоб мінімізувати там продовольчу кризу у світі, голод і так далі. От ворог зараз такі цілі для себе обрав і, на жаль, де в чому досягає успіхів, але наші захисники намагаються робити все для того, щоб знищити якомога більше Б П Л А. Це і мобільні вогневі групи, і авіація, ну і зенітні ракетні війська. Ну, все те, що є в повітряних силах. Нагадаю вам, що цієї неділі буде у нас День повітряних сил, який ми відзначимо скромно в умовах бойових дій, але все ж таки будемо Всіх згадувати побратимів, які віддали життя в бою за Україну, за українське небо, ну і відзначати кращих оборонців неба і тих, хто б'є окупанта на землі.
Вічна подяка нашим захисникам, тому що от моніторингові групи повідомляють, що в липні ефективність української П П О перевищила сімдесят відсотків. Це незліченна кількість врятованих життів. Дякую вам, пане Юрію, за те, що інформуєте нас про роботу повітряних сил. Це був речник командування повітряних сил Юрій Ігнат.